У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках Україна вшановує дев'яності роковини Голодомору геноциду. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Через дев'яносто років після вчинення Голодомору геноциду на теренах України Росія вчиняє новий геноцид – війною. Одвічний ворог нас знову намагається денаціоналізувати та упокорити, щоб не випустити з-під свого впливу та не допустити зміцнення української державності. Ми пам'ятаємо уроки минулого. Саме національна пам'ять робить нас сильнішими, надає сил для подальшої боротьби.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю, не замки твердині, не храми скам'яніли чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори надійшли. Придивляюсь, Вкраїна, двадцяте століття, і не рік, а криваве, як лаймо, тридцять три.
двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України прийняла закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років в Україні, в першій статті якого було визначено, що цей Голодомор є геноцидом українського народу. І тепер, щороку в останню суботу листопада, українці пригадують ті страшні роки, які пережив увесь народ, і о шістнадцятій нуль нуль ставлять на вікнах будинків запалені свічки пам'яті. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не поодинці, зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо, українці, заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражданний біль голодної країни, згадайте нас, бо ж ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки став для українців однією з найбільших трагедій і найтяжчих злочинів проти цілого народу. Упродовж десятиріч підручники історії, засоби масової інформації не друкували жодного рядка про голодний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, один із найстрашніших злочинів Сталінщини проти власного народу, злочину, перед яким здригається світ і який намагались приховати в країні, що його породила. Про страшне лихо не дозволялося відкрито говорити, навіть згадувати в офіційних документах. Проте в пам'яті очевидців тих жахливих років, свідків яких щодня стає менше і менше, Пам'ять про голод, про померлих рідних і близьких до віку закарбувалася. У період демократизації і гласності біла пляма нашої історичної науки виведена із забуття. Дуже важко усвідомити, що на найродючіших землях, однієї із найпотужніших у світі землеробських цивілізацій, цілком нормальний за урожайністю рік загинуло від голоду за різними відомостями від трьох з половиною до десяти мільйонів людей, майже третина яких – діти. У кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року тогочасне партійне керівництво України офіційно визнало, що в тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки були серйозні продовольчі труднощі, а в ряді місцевостей – голод. Починають з'являтися перші дослідження, присвячені даній тематиці.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а ти бачив в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще вони стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року – наслідок розрухи прорахунків економічної політики, що призвело до дезорганізації й деградації сільськогосподарського виробництва, непосильних для селян хлібозаготівель, надмірного хлібного експорту, небажання колгоспників працювати в громадському господарстві, конфіскації властями у селян продовольчих запасів. Безпосередньою причиною голоду стала примусова з широким застосуванням репресій колективізація, проведення згубної для селянства хлібозаготівельної кампанії, грубі адміністративні методи керівництва колгоспами. Голодомор став ніби страшною межею. Життя розпалося на таке, що було до нього, і те, що після, а хліб же був. Посеред сіл, охоплених голодом, стояли церкви з позбиваними хрестами, повні зерна. Хліб гнив у тисячотонних буртах на залізничних станціях. Його переганяли на спирт і відправляли за кордон. А люди пухли з голоду. Багато сіл спорожніло, а ще більше вимерло наполовину.
Мамо, матусю, рідненька, не покинь мене, моя ненька, не лети ти до синього неба, бо для доні жити треба. Твоя донечка їстоньки хоче, ось і мишка про жито шепоче.
Хоч не хліба мені, а зернинку знайти. І до тебе тоді були б сили дійти. За зернятко тобі я усе б віддала, аби тільки, матусю, була ти жива. Боженько, чуєш, врятуй мою маму. Братика й тата вже кинули в яму. Від холоду вмерло все наше село, а людей тут багато-багато жило. Залишились тільки я і матуся. Тож до тебе єдиного я зараз молюся.
Пухлі люди лежали в дворах, хатах, на вулицях. Влада ніяких заходів не вживала, померлих вивозили підводою. Викопані ями скидали по десять-двадцять чоловік, поки не наповнювалась яма. Померлих ховали без трун, замотували в рядна. Жінка ховала чоловіка і поклала поруч з мерцем ще живу дитину, років шести. Сказала, що вона все одно помре. Майже в кожному колгоспі з'являлись штатні посади збирачів трупів. Цим колгоспникам давався денний наряд збирати по хатах і по вулицях мерців, відвозити на кладовище і закопувати у братських могилах. За цю сумну працю їм давали триста-п'ятсот грамів хліба. Люди тихо вмирали, а живим було байдуже, бо вони божеволіли і дичавіли від голоду. Не в силах викопати яму, тіла померлих просто присипали землею. А на ранок могили часто були розриті зголоднілими собаками, яких ще не з'їли люди. Тижнями в хатах лежали трупи, розкладались. І нестерпний запах стояв за межами сіл.
Один за одним ішли у небуття старі, дорослі і маленькі діти. І не було тоді життя, і не цвіли у полі квіти. І сонце землю вже не гріло, а лиш світило, лиш світило над селом. А потім сльози, плач, молитва. Не забирайте, в мене ж діти, оближте, нелюди, благаю. Та згинь, стара, ти нам мішаєш, у нас приказ, у нас приказ. Забилось серце швидше враз, ковтнула ще разок повітря і впала мертва. Бідні діти залишились одні. Як вижити у цьому світі? Вони ж іще такі малі. Блукали люди по землі, а вражий син лише сміявся, і звідки нелюд цей узявся, що люд наш у могилу звів. Хто ж на престол його привів?
Хто підказав забрати зерна? Хто захотів, щоб ми померли? Для чого все це, Боже мій? А скільки полягло голів? А скільки ще не народилось? Лиш ти все бачиш, що робилось. Лиш ти. О Боже мій! Спустіли села, полягли мільйони, гнила земля, опухлі, одинокі, ходили по селі, шукали щось у забутті і, не знаходивши нічого, під тином падали голодні, і всіх вивозили в яри.
Там в яру кидали усіх – півмертвих, мертвих і живих. Хто в силі був, той смертю ще змагався. Та хоч би як він не старався, смерть, як завжди, перемогла. Ах, скільки душ тоді забрала, а на скількох іще чекала! Таке творилось на землі. Батьки дітей своїх варили, щоби набратись трохи сили, а в результаті всі злягли.
У день вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору двадцять шостого листопада запаліть поминальні свічки, об'єднайтеся у слові й молитві за Україну. Поставте свічку за Марічок, поставте свічку за Іванків, що відійшли у вічну вічність. Поставте, хай горять до ранку. За всіх бабусь запаліть свічку, за дідусів, хоч невеличку, всім матерям хоча б по свічці. Хай на весь світ кричать, хай світять, хай люди чують, космос бачить, бо не забудь ані пробачить не можна і не в силах того, як нелюди дурили Бога.
Наприкінці хочеться звернутися до всіх. Злетимо в думці над Україною і зримо побачимо, жахаючись, що вона як ніяк інша земля. Густо вкрита могилами, великими й малими, відомими й невідомими. Мусимо сказати, що Україна – то велика могила, у якої немає ні кінця, ні краю. Ніхто не спроможний виміряти цю глибину і копають нам її протягом століть, чужі й свої. Копають і закопують нас мільйонами, а серед них вісім мільйонів заморених голодом. І серед них ті, які могли стати великими вченими, поетами, хліборобами, зварювальниками, пекарями, кондитерами, слюсарями. І не стали. Тож хай земля їм буде пухом, а пам'ять про них залишається серед живих. Пам'ятайте, поважайте, цінуйте.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.